Суди продовжують карати тих, хто адмініструє канали про місця роздачі повісток. Судова практика. Нагадую, що зйомка роботи працівників Т Ц К та С П і розміщення відповідного відео у соціальних мережах загрожує позбавленням волі, як і повідомлення про місця розташування Т Ц К та С П. На Львівщині суд покарав чоловіка, який створив та адміністрував канал про місця роздачі повісток у месенджері Viber у дві тисячі двадцять третьому році. Обвинувачений створив у месенджері Viber групу, в якій її учасники поширювали інформацію про проведення мобілізаційних заходів. Чоловік слідкував за повідомленнями користувачів у чаті, а також особисто розповсюджував серед значного кола осіб інформацію про дати і місце проведення військовослужбовцями районних підрозділів Т Ц К заходів з оповіщення такого змісту. Нова автостанція чисто. Військові на бусі були на Чайковського. Три патрульні машини зараз по Сакарі. Зупиняють вибірково. Е, Ч Г біля базару, троє з папками роздають. Поліція в Княжах в сторону Бодячева, чорний «Опель» Переспа, воєнні тощо. Протягом вісімнадцяти місяців щоденно розміщувалось від трьох до десяти повідомлень з інформацією про час та місце вручення повісток військовослужбовцям районних підрозділів Т Ц К, що давало можливість особам призовного віку уникати отримання повісток у цих місцях і як наслідок створювала передумови для ухилення від виконання ними військового обов'язку. Суд визнав чоловіка винним у перешкоджанні законній діяльності З С У та призначив йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі. Водночас вироком суду його звільнили від основного покарання, встановивши один рік іспитового сроку. Всіх зловмисників карають за статтею сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. В абсолютній більшості рішень затверджується угода про визнання винуватості, а також провадиться звільнення від відбування покарання з іспитовим строком.